Ану, мої хороші, коліться, в кого ще яблуні почали цвісти в жовтні місяці, а? От в нас одна зацвіла, дивіться, який цвіт. І до чого це, не знаю. Привіт, мої хороші! Ви на каналі Сільські пороблялки, це Лена, я вас вітаю. Нарешті прийшов час і збирати нам виноград з нашого виноградника біля озера. Пішли ми з донечкою суботнього гарного дня. Ну, бачите, в нас була ще й компанія, щоб нам не було скучно, збирати наш урожай. Ну, урожаю було небагато, всього три відра ми зібрали винограду. Переважно то був чорний виноград, а десь відро, мені здається, було зеленого. І це все ми поставили на вино, щоб воно там бродило. Додали, звичайно, два кілограми цукру на ту всю кількість винограда, два літри води. І десь тиждень нам це все стояло в майстерні, там біля батареї, де тепліше, і бродило. А потім вже ми через тиждень почали робити вино. Так, шато-мато, шардоне, шмардоне нашого місного розліва.
Ходи.
Наш виноградик ось так вже забродив. Зараз будемо переливати в дуже крупну тару, дві трьохлітрових банки. <laughs> Подивимося, може буде більше, але, скоріше всього, що навряд ли. Я сьогодні вместо Жорика. Прийом, прийом.
Это другой кислючий
Той був сладкий, помню. Такий, як мед. А-ну-ну. Хай норок, як кажуть в Молдові.
и кислый.
Ой, блін, дійсно кисло, кишки вивертає.
А ну-ка.
На, на. Ой. І що, буде з нього щось нормальне? Надо, може, було більше сахара.
М, м, прикольно, мені сподобалось.
Дуже кисло.
Наверное, надо еще сахара ему. Ну, в нем уже. Короче, зна- знаешь, что надо?
Голова буде боліть. Що робимо?
Надо будет э, тогда вед- ведро то большое,
І все його злить в відро, закидають ще сахара, да?
а потом по банкам.
У нас виходить, значить, вісім сахарінність, а спірта процент
вісім сахаринца и восемь спирта.
і вісім спірта.
Бо идет вот есть ноль пять, потом шесть, семь, восемь посред
Я по п'ятерка, да, я бачу. вісім, так, а ну крути, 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 крути. Ну, трошки більше восьми. Ні, то есть менше восьми чуть-чуть. сім, да, да.
спирта.
Десь сім з половиною получается, да?
Як компот.
Ну, так, ну вирішила додати ще кілограм цукру для крепості. Побачимо. О. Замість двох банок в нас вийшло майже чотири трьохлітрових банки. І на цьому тижні, в моментах, коли погода була класна, чоловік швиденько брав і продовжив утеплювати фундамент. Ось він завершив вже частину стіни біля гаража. Далі обклав всюди вже, точніше закріпив ці листи парашутиками і почав вже накладати сітку на клей, так її утоплювати. Одним словом, виходить вже на таку фінішну пряму. І ви знаєте, одразу був помітний в хаті ефект того, що утеплився фундамент. Тому що от коли стаєш на підлогу ногами, ну не босими, навіть в шкарпетках, то одразу відчутно, що підлога стала тепліша. Вівці, де баран? Всі успокоїлись, всі перегуляли. Де наш баран? Що це його не бачу? Два, чотири, шість, а сьомий де дівся? А, ти сидиш. От у нашого баранчика. Ой, щось переднє копито, він на нього ходить, хромає. Чи то вже ті ігри були такі активні, а баранчик, чи може він став, бо сьогодні я стала на, на цвях. Старий кусочок валявся дерева і разом з цвяхом вверх я стала. То добре, що відділася, кажуть, іспугом. А може він собі повредив. Одним словом, зараз попробуємо його покласти і подивитися, що там з тим копитом робиться. Да, барончик, він навіть ходить не хоче, бачиш, сидить як. Зараз ми тебе подивимося.
Так, ось копито баранчика. Ну, от видно, що ось тут такі в нього йдуть, як ці, то зараз Ілля от чистить це все.
Перчатки свои забирай нахер.
Ой, ну куди ж ти мої перчатки? Ось наш баранчик лежить. Ось тако. Чоловік йому чистить. А вроді так все нормально. Навіть дивися, він дав цю ногу і нічого якби не сопротивлявся. Бачиш? Ось тако обрізається. Отакий наш барон, дивіться, який дядько, який гусар. О. Ось тако почистили копито. І з тої боку, з того боку то теж почистили знизу. Те друге. А чого він хромає? Значить, десь просто ударився, як може вивіг, то ж так скакав ці дні, як дурний.
Не, надо так вот чистить, посмотреть. Что тут?
Ми тоді бачили, коли їх купляли. Що, Максимка? Тихо, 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 тихо.
Ему то болит.
Тихенько, тихенько, не возмущайся, барон. То тоді я бачила, як цей пан Василь тихенько чистив їм. Фу! Він прийшов цей.
Отойди, отойди. А ну.
Ану, ану, кш, ану, кш, ану, кш. Не нервіруйте мені барана. Ну, ось так, вроді би все нормально. Це ми приїхали на поле взяти трошки покосити люцерни для наших вівців, для козочки, щоб вони поїли. Подивіться, яка гарна у нас люцерна. Ось, дивіться. Ну, якби на сіно її не будеш косити, тому що воно вже, звичайно, не висохне, холодно. Але от так, щоб покосити, і вона трошечки прив'яне і годувати наших тваринок, то це якраз саме то. Дивіться. Зараз попрацюємо і буде вкусняша для наших лялечок. Сили. Ще трошки підкосили ми оцей люцерни. І це у нас такий буде експериментальний проект. Побачимо, як вони будуть їсти це все, в якому об'ємі, бо потрошки треба давати, це така їжа, що багато не дасиш її. І вже їдемо додому. Зараз накриємо тентом. І так воно у нас буде з прицепом стоять під тентом. От. І будемо давати частинами. Ну що там, зелене смакує, правда? Диви, як їдять. Молодці. Лялюсечки. Ой, як заходить добре. Що, баранчик, ти вже в мене навіть не хромаєш. Молодець.
Аж хрумають. Хрум такий стоїть. Вчора давали люцерну і бачимо, що вона їм засмакувала. Бачите? Оце залишки того, що лишилося. А так все з'їлося. Молодці. Бачите, понаїдалися люцерни, аж морди зелені, так жували. А оцей Максим риженький, дивіться, ось я на нього зараз навела. То він же у нас нормальний парень. Що значить була алергія на якусь мошку літню? Почалися холода, мошка пропала. І дивіться, Максим мій красавець. Дивіться, яка морда. Ален Делон. Да, Максимка? Все добре, каже, просто алергічна якась реакція на мошку. Ти вже не шкутильгаєш, барон. Все, вилікувався. Видно, то був якийсь просто ушиб. Ой, все, починається дощ, закінчую знімати. На цьому тижні нарешті купили собі і прихожу в передпокій або в наш тамбур. Дуже вдала така кольорова гама, тому що від цього тамбур зробився ще більше, ще більше простору, місця і, звичайно, цим я задоволена. А і крім того, ще ми купили собі в зал тумбочку під телевізор. Також довго вагалися, яку вибрати: високу, коротку, довгу. Одним словом, вибрали середній варіант. І установкою займався, звичайно, чоловік, але в цей раз йому допомагала дочка.
Сьогодні вирішила приготувати гарбузовий пиріг або pumpkin pie, як кажуть американці. Гарбузу вже запекла, вона в мене остигла, ось так лежить зараз в лоточку, цілу ніч стояла в холодильнику, ну, в принципі, без різниці. Коли у вас по часу виходить, тоді собі заготовляєте. Взяла таку формочку на двадцять п'ять сантиметрів в діаметрі. Далі, це всі продукти, які мені потрібно будуть на пиріг цей, на само тісто і на начинку. Отже, спочатку поговоримо за пиріг або тісто. Значить, воно в мене складається з трьох яєць, пачки маргарина, цукру, розпушувачу для тіста і три стакана муки. А начинка вже буде інших три яйця. Далі обов'язково сам гарбуз, варений або вже запечений, без різниці, крахмал, ванілін. І туди додається, звичайно, цукор, мускатний горіх, кардамон, імбир. Це вже буде в начинці. Отже, почнемо з тіста. Я вже змішала три стакана муки і дві чайні ложечки розпушувача для тіста. А далі от взяла пачку маргарина, поставила в це тісто, його тако от січу ножем і тако ніби мішаю, да, з тістом таку крошку. З тістом, вибачте, з мукою в таку крошку. От. Зараз я це зроблю зі всією пачкою маргарину. А потім вже буду додавати яйця, які вже попередньо теж я змішала з цукром, збила. Ось. І потім буду замішувати тісто. Так, оце я вже зробила таку крошечку маргаринно мукну, мучну з розпушувачем. І зараз додам вже сюди, таку зроблю дирочку, ну не дирочку, таке углублення. Додам сюди вже ці яйця, три яйця, збитих з двома з половиною ложкою цукру. І зараз це все я буду перемішувати вручну і робити тісто.
Ось замісила я тісто, дивіться, який у мене получився клубочок. Да, тісто міситься важковато, але нічого, що зробиш. Це, можна сказати, на зразок виходить у нас якогось пісочного тіста. Поки тісто у мене трошки перепочиває, я займуся начинкою. Начинка. Тут я поставила оцей запечений гарбуз, майже вісімсот грамів, можна менше. Далі три яйця, крохмал одну столову ложку, п'ять столових ложок цукру, ваніліна на кінчику ножа, дрібку солі і далі спеції за смаком. Я ставлю таку на око корицю, кардамон, мускатний горіх, імбир обов'язково. І зараз це все буду збивати. От я буду міксером, можна блендером, хто чим, до однорідної суміші. Так, дивіться, оце я тільки з половини тіста взяла, розкатала на цю свою форму діаметром двадцять п'ять сантиметрів цей корж, поставила на дно. Далі, оце така в мене маса получилася. Бачите, ось така маса в мене получилася гарбузова. Ну і ще половина тіста залишилася, тому що я знаю, що ця пропорція в мене йде на дві таких, на два таких, ой, на дві таких формочки. Отже, спочатку я ось цю формочку, встелену вже тістом, на хвилин п'ять-шість поставлю в духовку, щоб вона пропіклася. Вже після цього я накладу начинку і поставлю вже в духовку на тридцять п'ять хвилин на сто вісімдесят градусів. А зараз ставлю на двісті градусів, щоб схопилося це тісто, щоб воно трошечки припеклося. А, ще не забудьте його проколоти, щоб воно не вздувалося вилочкою. Оце зробіть. Ось так в мене запікся коржик, і зараз я буду ставити всередину начинку. І тоді в духовку знову запихну.
Ось таким апетитним і запашним у мене вийшов цей гарбузовий пиріг. Одразу скажу, що потім я приготувала ще один, тому що для нашої сім'ї одного пирога замало. І бажаю вам, щоб в вашому домі також панував спокій, атмосфера затишку, тепла, любові завжди була в вашому домі. До нових зустрічей і не забудьте поставити лайк, якщо вам сподобалось це відео. Пока!